Прикордонна служба не підтверджує звільнення свого очільника Литвина. Він на робочому місці, хоча сьогодні вночі начебто написав рапорт про відставку. Активісти, які пікетують офіс прикордонників, закликали Литвина піти з посади і звинуватили у тому, що той так і не спромігся надійно захистити кордон від російських найманців та диверсантів. У Держприкордонслужбі пікетників спочатку назвали провокаторами, але пізніше погодились на перемови. Розійтися люди зголосилися лише глибокої ночі, коли стало відомо про відставку. У прес-службі інформацію про рапорт свого очільника не коментують.
Паном Литвином на нашу вимогу була підписана заява, рапорт про відставку. Е, наразі е, цей рапорт йде до президента на підпис.
Ситуацію з рапортом пана Литвина, чи він був підписаний, чи не був підписаний?
Є Верховний Головнокомандувач, який знаходиться в адміністрації президента.
Я розумію, голова вашої служби підписав рапорт?
Все, я, я вибачаюсь, я більше нічого не кажу.